Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті зліплення. Кого саме ми будемо сьогодні ліпити, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Послухайте її уважно. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались, це? Так, їжак. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити їжачка. Для того, щоб зліпити нашого їжачка, вам знадобиться шишка. Заздалегідь сходіть з батьками до лісу і виберіть собі найкрасивішу шишку. Також знадобиться коричневий пластилін та чорний. Великий шматочок пластиліну коричневого – це буде голова. Маленькі частинки – це будуть ніжки, а маленькі чорні частинки – це будуть оченятка та носик. Спочатку візьмемо великий шматочок коричневого пластиліну, розімнемо його та скачаємо велику кульку. Тепер трошки приплюс, приплющуємо, робимо носик, місце для носика, виліплюємо голову нашого їжачка. Тепер скатайте маленькі кульки, оченятка та носик, щоб наш їжачок міг почути запах грибочків та яблучок. Ось така гарна голівка вийшла. Беремо шишку і прикріплюємо нашу голівку до шишки. Ось так. Подивіться, як гарно виходить. А тепер візьмемо маленькі шматочки пластиліну і виліпимо нашому їжачку ніжки.
Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!